Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Така досить тяжка нічка видалася сьогодні вночі, якраз з 8 на 9, з вівторка на середу. Мені карти випадали погані взагалі на першу половину дня. В понеділок більше східні регіони кошмарили, Харків, Одесу. Ну, Одеса — це більше все-таки південь. І південні регіони, східні регіони. А от це от конкретно цієї ночі, я записую це відео в середу, сьогодні 9 число. А от конкретно цієї ночі більше дісталося заходу України. Я теж чув вибухи, як потім вияснилось, це були не зовсім вибухи, це була робота ППО, але БПЛА я теж чув над своєю головою і чув всю цю гуркотнину, так би мовити. Найбільше дісталось Луцьку, по Луцьку дійсно дуже жорстко бомбанули, практично майже всі цілі були на Луцьк. І мені на Луцьк теж карти погані випадали. Випадала карта ворога і карта відчаю. Хто хоче, можете передивитись мій прогноз по областях. І зараз я хочу попередити про те, що зараз, і мені карти теж показують, що більші загрози зараз починають випадати і активізовуватися саме по заходу України. Тобто це було раніше як? Ну, всі ці роки повномасштабної війни. В основному це був схід і південь. Те, що вони, власне кажучи, і хотіли окупувати. Ну і, звичайно, Київ, тому що, самі розумієте, як вони казали, київський режим і все інше. Але зараз вони зміщують свій акцент, в тому числі і на захід. Я не хочу сказати, що по заходу взагалі не прилітало всі ці роки, але зараз акцент на захід більший, і акцент на захід відбувається точково. Тобто, от пам'ятаєте, нещодавно було таке, що в Тернополі теж били, я особисто нарахував, здається, 43 чи 42 вибухи. Це було теж дуже страшно. Зараз те саме відбувається з Луцьком. Наступним може бути якесь інше місто, теж з західних регіонів. Зараз вони прийняли трошки іншу тактику – бити точково. Бити точково, інтенсивно по одному місту. І я про це також казав. Так що, шановні глядачі, тримаємося, молимося і надіємося на краще. В будь-якому випадку треба вірити в краще, молитися, об'єднуватись, допомагати один одному, допомагати Збройним силам, які захищають Україну, і робити все, що в наших силах для того, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Створювати і тримати куполи енергетичні, працювати обрядово, хто може, хто вміє це робити. Так, ну, а всім решта, ну, працювати, наскільки це можливо в нинішніх реаліях, тримати стрій, тримати оптимізм і вірити, що все це скоро закінчиться. Я не знаю. От мені здається, от мені на початку повномасштабки 22-23 рік казали, що я надто песиміст. Тоді мені казали, що я дуже песимістичний. А зараз навпаки мені кажуть, що я занадто оптимістичний. Тому що я вірю, що це гадство скоро закінчиться. І що ми все одно знаходимося десь В переддвір'ї останнього етапу цього всього гадства. Зараз хтось скаже, що я знову болтологією займаюся, що я знову таке от. Але, тим не менш, хто хоче, хай віра, хто не хоче, хай не віра. Врешті-решт, як показує статистика, все-таки мої прогнози збуваються в більшості випадків. Як кажуть розумні люди, 80% точно за збувається. Так що я далі продовжую свою роботу, я далі стараюся робити свою роботу максимально якісно, максимально продуктивно. І побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Всім тим, хто пережив сьогоднішню ніч, бажаю миру, благополуччя, енергії, щастя та всього хорошого. Дякую велике вам усім за те, що ви були зі мною і знаходитеся далі зі мною. Обов'язково вистоїмо, обов'язково все буде Україна. Всього доброго. До зустрічі.